По бюджету участі 41 проект. Взагалі у нас більше 100 проєктів, які реалізовуються бюджету участі. Серед них 41 – це є допомога Збройним силам України. Всі 41 проект є реалізований на загальну суму понад 30 мільйонів гривень. Тобто це в основному дрони, реби, інші спорядження. Друга програма – це є програма конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування, де 80% місто дає, 20% це є донати. І тільки за цей тиждень три проекти такі були реалізовані. Ну, зокрема, от 7-й розвідувальний батальйон, колишній 7-й стрілецький батальйон отримав дрони і екофло. Це Національна гвардія отримала такий інтерактивний тир і під наш 50-й полк Національної гвардії. І також 91-й окремий протитанковий батальйон отримав РЕБ-писець. Це завдяки тому, що 20% збирала хор «Червона калина» нашої просвіти. Вони проводили концерти, 80% місто дало. Це два таких проекти з 16 проєктів, які ми спрямовані на підтримку Збройних сил України. Тобто по 16 напрямках ми сьогодні підтримуємо наших захисників. Чим важливий, наприклад, і той, і той проєкт? Це є ініціативи самих мешканців. Якщо бюджет участі – це ініціативна група, яка подає разом з військовими частинами. Ми цього року профінансували всі проекти, які були подані. То програма розвитку місцевого самоврядування, вона покликана не зменшити волонтерську допомогу. Тобто, коли зібрати, умовно кажучи, 600 тисяч гривень є дуже важко, а 100 тисяч – це реально зібрати. 500 тисяч дає місто на проект. Ну, це набагато легше задонатити. І тому ці проекти, вони теж користуються достатньо великим попитом. І хочу сказати, місто активно підтримує, реалізовує ці проекти.